Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Підвищення податків в Україні. Закон може бути впроваджений заднім числом. Генеруватимуть через Оберіг. В Міноборони планують автоматизувати видачу повісток. Зміни принесуть додаткові доходи. Ціна пачки сигарет у дві тисячі двадцять п'ятому році може зрости. Якщо в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік будуть суттєві зміни в доходах та видатках, то ем ве еф вимагатиме додаткове підвищення податків, повідомляє нардеп Ярослав Железняк. Крім того, з першого жовтня можуть запровадити підвищення податків заднім числом. Зміни торкнуться підвищення військового збору, збільшення податків на першу-другу групу ФОП, авансові внески на А З С тощо. Щонайменше двісті тисяч українців втратять субсидії. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. За його словами, держава намагається зменшити кількість субсидіантів.
В Україні будуть скорочувати і далі соціальні виплати. Державі немає коштів, держава не хоче переглядати бюджет, вони хочуть бачити власні видатки, вони хочуть будувати якісь там хмар, захмарні атомні станції, вони хочуть щось там ще будувати. По субсидіям однозначно будуть скорочуватися, і люди повинні бути готові до того, що у них не буде субсидій. На жаль, держава робить все, щоб зменшити кількість субсидіантів.
Студенти-контрактники можуть отримати гранти на навчання від Дії. Вони будуть доступні для студентів-бакалаврів, які долучаться до проекту, а також магістрів університетів медичного, ветеринарного та фармацевтичного спрямування. Гранти частково або повністю покриють вартість навчання. Розмір фінансової підтримки залежить від результатів національного мультипредметного тесту та коефіцієнта спеціальності – сто п'ятдесят балів грант п'ятнадцять тисяч та сто сімдесят балів грант двадцять п'ять тисяч гривень відповідно. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який включає до окремих родів Збройних сил України нову структуру – Сили безпілотних систем. Це перший у світі рід військ, що використовує у своїй бойовій роботі повітряні, морські, надводні, підводні, наземні, безпілотні та роботизовані системи. А я нагадаю, що головком Сирський відсторонив начштабу командування сил безпілотних систем Романа Гладкого після інформації ЗМІ про те, що його дружина має російський паспорт, а сам Гладкий нібито причетний до шпигунства та корупції. В Міноборони автоматизують видачу повісток. Про це повідомив начальник управління інформаційних технологій ем о Олег Берестовський. Перевірити достовірність повістки можна буде у Резерву Плюс. Водночас самих повісток у застосунку не буде.
Ми зробили зараз функціонал, щоб повістку можна було генерувати в реєстрі «Оберіг», підписувати електронним підписом начальника Т Ц К і навіть не роздруковувати безпосередньо в Т Ц К. Воно буде йти одразу на централізований друк, звідти на Укрпошту. Вона розвозитиме, а в нас буде інформація, де повістка перебуває.
Мобілізація в Україні проходить за планом. Про це повідомив голова оборонного комітету Верховної Ради України Олександр Завітневич. Оскільки новобранці проходять тривале навчання, знадобиться ще три місяці, перш ніж нещодавно сформовані частини продемонструють свій вплив на полі бою, заявив нардеп Financial Times. Поки ж можливості України щодо ротації підрозділів або відправки підкріплень досі обмежені, попри розгорнуту мобілізаційну кампанію. Р Ф намагається вийти на кордони Донецької та Луганської областей до початку виборів у США. Офіцер Зе Ес У Мирослав Гай в ефірі «Ранок Лайв» зауважив, що Куп'янський напрямок відіграє важливу роль, оскільки Путін неодноразово заявляв про намір створити буферну зону в Харківській області.
Умовно кажучи, те саме, що їм не вдалося зробити Збройним силам України, вдалося зробити на Курщині. Умовно кажучи, ми дійсно таку буферну зону створили. От, тому ну, я не вважаю, що це є основні напрямки удару, от, і що вони реально загрозу, яку зараз несуть. Та ситуація складна, але Збройні сили України її контролюють повністю.
Україна запросила місію ООН і Червоного Хреста для роботи в підконтрольних Зе Ес У районах Курської області, пише Reuters. Ем Зе Ес України звернулося до міжнародних організацій з проханням стежити за дотриманням Києвом принципів міжнародного гуманітарного права відповідно до Женевських конвенцій. Реакція ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста на запит поки що невідома. Наразі гуманітарну допомогу цивільним на контрольованих Україною територіях Курщини забезпечує українська армія. До кінця року Україна отримає чергову поставку датських літаків еф шістнадцять. Про це заявив міністр оборони країни після візиту в Україну, пише інформаційне агентство Ріцау. На початку серпня міністр підтвердив, що Україна отримала перші літаки. Їх кількість не розголошується, але Данія зобов'язалася поставити загалом дев'ятнадцять винищувачів. Як і в першій доставці, на цій також не буде встановлено ні номер, ні дату. Це все заради оперативної безпеки, пише видання. Чехія за перше півріччя цього року заробила на українських біженцях чотири і чотири мільярда крон. За цей проміжок часу країна виділила на гуманітарну допомогу біженцям з України сім і три мільярди. Натомість працюючі українці заплатили в її бюджет одинадцять і сім мільярдів крон. У Міністерстві праці зазначили, що витрати на гумдопомогу регулярно знижуються, а доходи, навпаки, зростають.
Цими вихідними циклон Борис спричинив повені у різних країнах Центральної Європи. У Польщі, Чехії, Австрії, Румунії звітують про загиблих внаслідок негоди. В Угорщині ситуація наразі контрольована, але в країні готові до повені. Рівень води в Дунаї стрімко підвищується. Найбільше може постраждати Будапешт. За дорученням президента, міністр закордонних справ Андрій Сибіга запропонував країнам допомогу українських рятувальників, а саме Молдові, Польщі, Румунії, Словаччині, Угорщині та Чехії.
Через негоду, надзвичайні дощі цими днями, підтоплення в Одеській області, Д С Н С України, обласна влада, місцева влада, всі задіяні. Є, на жаль, критичні ситуації в країнах-сусідах через ці екстремальні опади. За моїм дорученням міністр закордонних справ України Андрій Сибіга запропонував відповідним країнам нашої частини Європи допомогу рятувальників Д С Н С України.
Відомий письменник Бернард Шоу колись сказав: сигарета – це бікфордов шнур, на одному кінці якого вогонь, а на іншому – дурень. Так, куріння вбиває. Але це нас не лякає. А ще куріння суттєво впливає на товщину гаманця. Тільки подумайте, у дві тисячі двадцять п'ятому році через зростання акцизу ціна пачки цигарок становитиме сто п'ятдесят — двісті гривень. Як до цього ставляться столичні курці, з'ясовував Олег Ендриксон.
Я учасник бойових дій, тому в мене сигарет дуже багато йде. Стресу досить багато, типу, грубо кажучи. От. А так, ну, ну не знаю, в мене вже от пачка закінчується, вже остання сигарета залишилася, типу, і от буду зараз йти купляти нову пачку.
А чи чули ви, що у двадцять п'ятому році сигарети будуть коштувати сто п'ятдесят — двісті гривень?
В якому році?
У двадцять п'ятому, наступному.
двадцять п'ятому? Ну, я не знаю, ну це, звісно, перебор, напевно. Я не думаю, що так дорого можуть коштувати сигарети, тому що, в принципі, ну, це капець. От, значить, на айкос перейду. Це, це якщо так в день рахувати, це половина моєї зарплати. Ну от, тому, в принципі, я не знаю, типу, у мене в, в день може дві пачки піти, це вже чотириста гривень в день я буду тратити. Тут, напевно, вже й кидати курити треба.
В мене виходить вісімдесят п'ять гривень на два дні.
Це одна пачка.
Так, одна пачка.
Зараз просто говорять про підвищення акцизу, і з двадцять п'ятого року будуть коштувати сигарети сто п'ятдесят — двісті гривень. Як ви оціните такі новини?
Позитивно, сподіваюсь, кину палити.
Ви в це вірите?
Хочу.
Яка для вас гранична ціна, яку ви готові платити за пачку цигарок?
Та воно вже настало сто гривень. Це мені пощастило, що мої просто коштують дешевше трошки.
От, а так то сто гривень так.
Чи допоможе це якось кинути курити українцям?
Можливо, допоможе, так.
Я скажу вам на арабском языке, у них есть выражение такое «абадан». Отрицание, отрицание. Ніколи не, не палила, не палю і не буду палити.
А ви?
Ні. Ні. І ми завжди, ось ко- коли приходимо сюди і палять таке, м, знаєте, враження. Ну, я прийшла по- подихати, по, м, пос- посидіти трошки, по- подумати, а тут дихати нема чим. Ні, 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 ні. Як вони курили, так вони і будуть курити. Тому що це заядло, це ж хво- е, хвороба. Це хвороба. Зрозуміло? Я ніколи не курила, не курю і не буду курити. І в сім'ї ніхто не курив.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.